Ех, Вітя, Вітя, такий маленький, а вже гібридник. Гібридний інвертор, точніше його ембріон, рука для масштабу, щоб ви зрозуміли, яке воно маленьке. Воно всього-навсього на півтора кіловата. Тужилося тридцятьма амперами при першому включенні в батарею і перестало працювати. Вимкнувся з кінцями. Вже потрошки розібрав. Відповідно, показую вам, бо такого ще, по-моєму, маленького не було. Має збоку навіть розетку. Може використовуватися як перетворювач для бритви. <laughs> Був послаблений чи бовтався нейтральний контакт по входу двісті двадцять. І є думка, що це було причиною виходу з ладу, але це ні разу не точно. Вентилятори два різного розміру, має сонячний вхід, як справжній гібридник. Маленька плата, низьковольтний перетворювач повишайка, мабуть, тут. Сонячний вузол, очевидно, тут. І шатківниця з синхронником. Та, причому навіть вихідний каскад в Т О двісті двадцять. Ще такого не бачив. Та й ви там не бачите теж, напевно. От якось ось так треба то світити, не знаю. Розберемо, подивимося. Розбирали, дивилися на предмет явних пошкоджень, нічого не побачили. І тепер я починаю з того самого. Маленький Вітя перед тим, як щикнути, гордо вибив автомат в воду. Так, так, це Вітя, Віктор Ен Ем Ес тисяча п'ятсот двадцять чотири. двадцять чотири вольта в нього харчування по батареї, тридцять ампер, це десь до вісімсот ват. Тобто, в принципі, він особливо не тужився. Що ми бачимо тут? По входу короткого нема, по виходу короткого нема. Нуль скрізний, принаймні в виключеному стані. Бокова розетка при розборці буквально розвалюється. По батареї маємо цвях, тобто вихідний каскад під питанням, а вхідний точно спалений. Транзистори пробиті наскрізь. Єдине, що тішить, що їх тут небагато. Питання, чому вони повигорали. О, є десь ціле плетні, теж пробитий. Чи лак, чи контакту по керуванню не пробитий. По силі воно пробите. Вихідний каскад мене цікавить найбільше, бо він найдорожчий. Вихідний каскад шістнадцять ом. Тут іде керування через трансформатори. Це може бути не проблема по керуванню. По силі принаймні цілий.
Добре, з другого кінця. А от з другого кінця цвяхи. І получається, що він випалений наскрізь. Повні нулі. Получається, що він випалений наскрізь. То питання, чи буде доцільно його ремонтувати, враховуючи його низьку вартість в Китаї. Добре, дивлюся, які транзистори і скільки воно буде коштувати. І чи це комусь буде цікаво. одинадцять транзисторів стоїть на цьому радіаторі. Тут є синхронник, проміжний, підмішуючий між сонцем і шатківницею, і шатківниця. чотири синхронник, чотири шатківниця, і в нас залишається три транзистори незрозумілого призначення, тобто якраз на підмішування. На підмішування три забагато. Ось є два запаралелених, а один непонятно куди і на що. Навіть не знаю, що сказати. Трохи дивно, треба розбиратися ще з схемотехнікою. Низьковольтну частину вже відновив, власник дав добро на ремонт, причому якби з Китаю китайського чекати не хоче, і будемо ставити оригінальні інфінеонівські транзистори. Це мене хоч трохи тішить, тому що на шатківницю в пластику, ну все-таки півтора кіловата тільки беру навіть краще, ніж оригінальні. Але все одно в пластику мені трохи страшно. Даю термопасту на всякий випадок, збираю. Решта все вже в мене відновлене обв'язочки, і будемо пробувати. Що цікаво, Вітя хоче бути похожим на дорослого гібридника і тому має терможвачку. Вона трохи змістилася, то я її ставлю на місце. І так виглядає, що ця терможвачка мала би охолоджувати датчик струму. Треба Вітю перевіряти, і мені трохи за нього лячно. Батарейка, блок живлення. Не знаю, батарейка би теоретично мала витягнути, але хай буде з блоком. Запускаю Вітю, двісті ват лампа на сто ват паяльників. Дивимося, чи він то включить, чи не встрелить. Є, працює і видає помилку. Помилку нуль чотири, порожня батарея. Чого ж тобі порожня батарея? Він, напевно, налаштований на незрозуміло що. Треба лізти в меню по напрузі, бо він, по-моєму, був на свинець налаштований. Теоретично я можу йому трохи додати газу, але блок то не потягне. Добре, хай буде. десять ампер я тут дав скільки міг. Додатково перевіряємо перехід на мережу.
Є байпас. Подивимось, чи буде заряджати батарею. Згорів він якраз на зарядці батареї, можливо, там з струмами нюанси були. Тому довго не буду, хочу побачити падіння струму. Є, зарядка пішла, струм падає. З шести з копійками пішов ось до нуля. Добре, мене це влаштовує. Переходжу знову на батарею. Хай буде на розрядженні, тому що в нас потужності вистачить. І вмикаю ще кіловат. В результаті кіловат, оп, перевантаження, добре. То був кіловат. Кіловат двісті, кіловат триста. Тепер питання, чи Вітя вижив. Він виключився повністю. І струм бере. Чи то Вітя бере струм, чи батарея. Будемо надіятися, що батарея. Включаю Вітю повторно на триста ват. Вітя включився і працює. тисяча триста ват він впав в аварію, але не згорів. В нього заявлено тисяча п'ятсот ват. Тобто ми знаємо, що кіловат з копійками він в принципі буде працювати. Також було гарно видно, це нуль четверта помилка, розряджена батарейка, це нас зараз не турбує. Також було видно, що він не згорів, а впав в аварію і просто виключився. Повторне включення його повернуло до життя. Висновки. Пристрій відремонтований. Першопричина згорання незрозуміла, бо згорів на зарядці при тридцяти амперах. І знаємо, що не варто з нього брати більше, ніж він може, тобто номінальної потужності, на жаль, Вітя не тягне. Розраховуємо на кіловат і так ним користуємося. Хай працює, пакую тішу власника. А з іншого боку, я маю розуміння, що ви мене проклянете і зачморите, якщо я не розберуся і не покажу, що справді все добре. Тому включаю просто без акумулятора від лабораторника Вітю. Вітя включився, маємо двісті двадцять. І видно, що батарея повна. Видно чи не видно, хрен його знає, що там видно. Отак, хоч на попіздовж, але буде видно добре. Тобто дав я двадцять сім вольт, і Вітя каже, що батарея повністю заряджена. І при зменшенні напруги він реагує. Тобто проблема була не з батареєю, не з інвертором, а з запрограмованими потужностями. Зараз без аварії він нам дасть залізти в меню. Давайте попробуємо подивитися, що в нього настроєно по батареях. Ага, тут треба брати інструкцію і дивитися сорок ампер. Ну не мучте його так, це напевно струм зарядку. Не мучте його так, пам'ятайте, що більше кіловата він не здатен. Відповідно, перераховуйте на напругу батареї І будете розуміти, юзер, стоїть батарея юзера, користувацька, тобто, власне, напевно, користувач має літієві батареї і задавав собі там якісь значення напруги. Які він задав, а ні, от зарядка тридцять ампер, напевно, батарея двадцять п'ять і шість. Це, напевно, низ батареї заданий. Не хочу брати інструкцію, мені ліниво. В мене батарея повний заряд була двадцять п'ять і два. Та двадцять сім і нуль, напевно, повний заряд батареї. От якось так. Коротше, налаштуйте його правильно, а тільки тоді вмикайте. Вимикаю.